Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Всім привіт-привіт! Збирайтесь швиденько, кличте свою всю родину, тата, маму, дідуся, бабуся, братиків, сестричок. Беріть свої улюблені іграшки, ковдрочки, подушечки, вмощуйтесь гарненько і будемо слухати уважненько. Того що ми будемо читати наші улюблені казки, але у віршах. Це так чудово! Але, щоб багато не базікати, будемо зразу починати. І сьогоднішня наша перша казочка, яку колись нам замовляла дівчинка Оленка з Рівного. Рівне, привіт, привіт всім, хто мене знає. Оленко, тобі теж дякую за гарну підказку для читання казок, бо ця казочка «Троє поросят» всім дуже сподобалась. Вмостились? Тоді одразу будемо починати. Наша казка для маляток про веселих поросяток. Ось Наф-Наф, з братів він старший. Все як слід він робить завше. Ось Нуф-Нуф, він дуже любить повалятись у калюжах. А Ніф-Ніф, цей товстунець, непосида й пустунець. Братики не нудьгували, ціле літечко гуляли. Тільки де ж це поросята будуть зиму зимувати? Тож Наф-Наф братам своїм каже: побудуймо дім. Та в братів нема охоти братись миттю до роботи. Ще далеко до зими. Потім дім збудуємо ми. Відповів Наф-Наф братам: Хрю, я дім збудую сам. Він трудивсь чимало днів й кам'яний будинок звів. А брати не поспішають, все пустують і гуляють. Лиш як стало підмерзати, схаменулись поросята.
От Ніф-Ніф узяв солому. Бути із соломи дому. А Нуф-Нуф зробив хатину із гілячок за годину. Пораділи поросятка, є у кожного з них хатка. Веселились, реготали, голосно пісні співали. Раптом чують, зовсім близько в лісі виє злий вовчисько. Брат Ніф-Ніф не налякався, в дім солом'яний сховався. Швидко двері на замок, не страшний вже сірий вовк. Та від вовка ясно всім, цей не порятує дім. Двері сірий вовк штовхнув і повітря він вдихнув. Подув, що сили мав, і хатинку розламав. Від будиночка оцього не лишилося нічого. Та Ніф-Ніф кмітливий був, до Нуф-Нуфа дременув. Дім з гілячок має брат, захистить він поросят. Миттю двері на замок, не вдереться сірий вовк. Та від вовка ясно всім, цей не порятує дім. Двері сірий вовк штовхнув, знов повітря він вдихнув. Подув, що сили мав, і хатинку розламав. Від будиночка оцього не лишилося нічого. Ось так, дітки, буває. Поросятам страшно стало. До Наф-Нафа вдвох помчали. В нього хатка кам'яна, тож надійна і міцна. Зачинились на замок, не дістане сірий вовк. Двері сірий вовк штовхнув. Знов повітря він вдихнув. Дув, що сили він старався, дім звалити намагався. Дмухав, дмухав, аж упрів, під дверми на землю сів. Та хоч як старався він, кам'яних не зрушить стін.
Хм. Став він думати гадати, як же поросят дістати. Каже, хай настане ніч, я залізу через піч. Димарем у дім спустився і в казан з борщем звалився. Лапи і боки опік, вискочив і геть утік. І з тих пір брати веселі всі живуть в одній оселі. Зрозуміли поросята, вовку їх не налякати, бо у них чудовий дім, разом добре жити в нім. Діти, мені так сподобалась ця казка, я б читала для вас з радістю. І якщо вам ця казочка сподобалась, я пропоную вам зробити ось так і натиснути на дзвіночок. Ось така вам, діти, гарна, смачна казка.